Вітаю усіх, хто займається вирощуванням фундука або тільки хоче це зробити. Хочу підвести деякі підсумки цього сезону, привітати усіх, кому дісталися саджанці, тому що ви почали займатися дуже благородною справою. А тим, хто в цьому сезоні не встиг, точніше, кому я не встиг відправити, кому не вистачило саджанців, то насправді це було не дуже просто, тому що досить погодні умови не дали очікуваного результату, та ще й обставини у моєму сімейному житті внесли свої корективи, там трагічні смерть батька. Але все ж таки хочу розказати про певні особливості посадки, тому що вже тим, хто отримав саджанці, щоб ви їх не закопали, щоб ви їх посадили. Тому є певні рекомендації, що як мінімум можна взяти ґрунту з біогумусом, той, що використовується для посадки вазонів, і обсипати кореневу систему, щоб не було прямого контакту з землею, тому що земля більше всихається, вона більш така забита, плотна, а цей ґрунт він більш передбачений для розвитку кореневої системи. Звичайно, заготавлюєте яму глибиною приблизно в коліно, на низ насипаєте перегною, його засипаєте верхнім шаром землі, так, щоб не було прямого контакту коріння з перегноєм. Ну, далі вже ставите корінь і обсипаєте цим біогумусом. В ідеалі цей біогумус бажано перемішати з гідроагрогелем. Це речовина, кілограм якої поглинає в себе до 300 літрів води, а то й більше. І коли ви розділите, його розмішаєте, і має бути пропорція, яка буде поглинати в себе десь 20-30 літрів води. І тоді ви будете знати точно, що коли йде дощ, то ця вода поглинається цим препаратом і потім віддається рослині. Це дуже допомагає, тому що не потрібно робити поливи. Саме гірше це полив рослин криничною водою, тому що Коли ви поливаєте, там є багато різних мінералів, солей, і вбиваються якраз міцелій, який от і відповідає за ріст і розвиток самої рослини. Дерево ніби не вмирає, але воно чахне, воно не росте. От це від цього поливу холодною водою з криниці або скважини. Вода має бути відстояна, а бажано кринична. Ой, вибачаюсь, не кринична, а дощова. Ну, це як мінімум. Зверху вже формуєте таку конусну лунку, щоб площина води, яка збирається, все йшла під корінь. Ну і, звісно, мульчуєте, добре мульчуєте, тому що це зимою не дає рослині змерзнути, а літом пересохнути. Саджанці сорту Трапезунд закінчились взагалі, їх не буде навіть весною. Сорту каталонський, Косфорд ще залишились. В цьому році вже копати не буду, так що ґрунт, ну, надто мокрий. Вже навіть якщо буде приморозок, то навряд чи вдасться це зробити. Ну, а тим більше, що на це немає часу. Тому ще раз прошу вибачення тих, кому не зміг сформувати замовлення. Тому що в першу чергу за браком часу я формував замовлення крупні, по 2-3 штуки. Вони дуже багато часу займають на пакування, на сортування. Тим більше, що багато хто хотів там всі різних сортів, різного віку, росту і тому подібне. Ну, за браком часу я в першу чергу відправляв замовлення, які йшли хоча б від 10 одиниць. Тому певно, що в наступному році може бути, що менше 10 замовлень приймати не буду. Ну, чесно кажучи, в цьому і досить таки невеликий сенс, щоб садити один чи два куща фундука. Тому що, наприклад, через 5 років ви отримаєте врожай, ну, в кращому випадку там 2 кілограми з одного куща. Ну, погодьтеся, це доволі таки небагато. А якщо у вас буде хоча б 10 дерев, то ви зможете отримати 20 кілограм. Ну, 20 кілограм це вже більш-менш можна поїсти.
Тому розраховуйте дійсно на те, щоб садити мінімум 10 кущів, краще 20. І тому що один чи два куща це більш для декорації, щоб підійти, подивитися, що там є горішок і тому подібне. Тому що ні наїстися, ні, ну, тим паче поділитися з кимось в такій кількості не вийде. Тому плануйте, звертайтеся, я обов'язково всім відповідаю, раджу, стараюся так, щоб ви отримували саджанці. А вже як не виходить, то, ну, прошу на розуміння, тому що дійсно я хочу цим ділитися і хочу, щоб ви займалися цим і раділи цьому так само, як я.
Денис!
Так що готуємося до зими і хай все буде всіх добре. Гарного всім дня!